Вітаю всіх, друзі. Людина так влаштована, що вона так от тягнеться до конспірології, до таємної інформації, до інсайдів. І періодично я роблю такі відеоблоги, тому що в такий спосіб дуже зручно проаналізувати, ну, певні важливі події. І от е, я хочу проаналізувати події двох останніх тижнів. Це звинувачення Ігоря Петровича Смешка у державній зраді. Всі задаються запитаннями, де він. Ну, а коли ми говоримо про Смешка, то за його спиною ми зразу бачимо пости, там постать Дмитрія Ілліча Гордона. Ну і останнє таке компліментарне інтерв'ю, я ще його не дивився, просто знаю, там, що Арестович заявив, що теоретично він може йти в президенти і так далі. Компліментарне інтерв'ю людини з Офісу президента Арестовича Гордону. Гордон, який чітко став на позицію проти Зеленського, вони створили коаліцію у Ахметова на каналі Україна. Там, значить, вони всі проти Зеленського виступали, працювали і так далі. Ну і Гордон, ми пам'ятаємо, його нападки такі брутальні просто на Арестовича, а тут хопа, все розвернулося, потиснули руки, там компліментарне інтерв'ю. Ну і, в принципі, ну тут, ну як, тільки в рамках конспірології це все подавати. Я просто, ну, іншого варіанту не бачу. Я почну з того, що у нас вчора-позавчора, одинадцятого дванадцятого, відбувся загальноукраїнський форум лідерів суспільної думки. Я там теж там приймав участь, два дні був, одинадцятого числа панелі по геополі... з геополітики. Я скажу завтра, напевно, що я там сказав і взагалі мої враження по цьому форуму. І там в кулуарах я там підживився різними інсайдами, плітками, ну, все, що люблять наші люди. От, і по Смешку взагалі, по військовій розвідці, взагалі, що там взагалі відбувається. Це одна сторона питання. Ну, я дочекався відеоблогу від Юрія Швеця. Це той, що типу з Путіним вчився. Ну, вчився чи не вчився, щодня він робить відеоблоги, працював він кагебіст, знає Путіна і завжди хвалив Смешка. От важлива річ, причим як він хвалив, він казав, критикуючи Офіс президента, звинувачуючи їх у співпраці з Кремлем, називаючи їх агентурою Кремля, кротами. Він казав, от Смешко – це, значить, такий хороший чоловік, патріот, він все був за НАТО, за Україну. І його потрібно поставити на позицію, яка дасть можливість американцям швидко, чітко і надійно перекидати нам зброю, тому що людина, яка була аташе військовим з дев'яносто другого чи третього року по дев'яносто п'ятий, людина з репутацією, пронатівська, і все в нас піде такі потоки Зразу все налагодиться. І тут такі звинувачення, причому кажуть, що на Смешка відкрили справу за державну зраду, тому що нібито, нібито Смешко планувався на позицію президента країни чи принаймні людину на проміжний етап після того, як Зеленського буде усунуто внаслідок цього брутального військового захоплення влади в Україні. Ну, звинувачення, ну, просто жахливі. Тобто, от так Швець так каже, такий бекграунд. Смешко завжди говорив там про російських кротів агентури. І тут такі звинувачення, що він працював, виявляється, на Кремль так хитро і, ну, от нічого не зрозуміло. Як це все пояснювати? Да? Ну, от я спробую пояснити. Я зайду трошки здалеку, я почну з нашого батлу з Арестовичем. Я там один блок присвятив цьому фазовому переходу, коли на пострадянському просторі в Росії там і в Україні владу почали формувати, і смисли почали формувати КГБшні, КГБшні спецслужбовці, які там в Росії стали ФСБшниками, а в Україні СБУшниками. Вони народили армію методологів і політтехнологів. Це такі чорні маги, які, в принципі, були менеджерами зла і робили з людини лайно. Вони бачили взагалі людину як там чорну істоту, і тому що, в принципі, влада для них – це чорна магія для управління і от звеличення себе. Так вони от бачили життя. Такий у них світогляд. І чому я це все витягую і прошу? Тому що чим небезпечна, я підкреслю, КГБшна країна, радянська країна – це зовсім не пост-КГБшна країна, не ця, що в Росії і в Україні зараз ми от. Чому я так кажу? Тому що КГБісти не були при владі в Радянському Союзі, вони були інструментом. Критерії відбору в КГБ формувала комуністична партія. Я не з книжок знаю, за якими критеріями вибрались в КГБ. Відбирались найкращі моральні, принципові люди, люди стійкі, здатні до виконання моральних установ, корпоратив, дотримання корпоративної етики з високими морально-вольовими якостями. Служили комунізму великі ідеї. Це були взагалі безсерібники, працювали на зарплату, дивились чесно людям в очі, ніколи не брали чайових. Це ключовий критерій, там взагалі нічого не було. Вірили там в те, що колективне, воно краще, ніж індивідуальне, і колектив не формує гуманістичне, правильну людину, виховану, віддану, там, ну так вони бачили і все, щоб ми розуміли. Тому на посадах і навіть в КГБ це були а, пристойні, а, як це там, да, блакитноокі блондини високого зросту. Це так я, ну, алюзію. Ви знаєте, на що я зробив, на арійці там, да? От. І в них було записано, так як у німців, у нацистів було написано цей справжній арієць, там у зв'язках, які його там порочать, там не помічений, а у комуністів було написано, що політику партії розуміє вірно.
Це інша історія. Да? А от ті, що вже прийшли після дев'яносто першого року, це зовсім інша культура. База і все, от, значить, формування вищої політичної влади, соціальні ліфти, які виводили на керівні позиції в цивільних напрямках, це може бути завідувачка садочком, директор школи, завуч, головний лікар, завідувач відділенням, керівник якогось там підрозділу в науково-дослідному інституті, на принципу вербування сексот, секретний сотрудник. Я знаю теж не з книжок, да, є в них там ціла методичка, там ще з якихось часів, кого вербували на співпрацю. Це були позаштатні, їх ніхто не висував там кудись. Вони там, ну, де вже були, але вони співпрацювали, тому що вони ущербні на різних пороках були зловлені. Як відбирали сексот? Зріст, маленький зріст, наступне пропорції тіла, там співвідношення якось рук до чогось. Причому це тільки не в ес ер ес ер і не в Росії. І в Канаді, і в Штатах мені теж розказували, що приблизно так вербують. Колір волосся, там, кажуть, має значення. Я не знаю, не вербував, не знаю, там руді, руді кажуть, так, там ще якісь з якимись стигмами, там заяча губа, там вуха, там, ну, ущербні люди, закомплексовані. А, ну, в принципі, покидьки, за великим рахунком, так? І ми бачимо, що якщо ми зараз от проаналізуємо Мілованових, оцих всіх міністрів і так далі, і тому подібне, оце, що ми дивимося, ну, ми, ну це жах. Тобто ми коли дивимося на Блінкена там, чи на ще когось там в Сполучених Штатах Америки, ну, вибачте, це люди, ну, естетика. Політик теж, ну, публічна людина, це, ну, певна естетика. Ну, приємно подивитися. Да? Навіть візьмемо, давайте візьмемо Обаму. От він чорношкірий, але от його дружина, він, ну, це зовсім інакше. Якщо ми подивимося на наш, наш Кабмін, ці всі Мілованови і так, боже, там, ну, не хочу прізвища там казати, бо люди будуть ображатися. Ну, ну, без сліз на це все дивитись, ну, не можна. Це навіть не обняти і плакати. Чому? Тому що це все е, пострадянська культура, коли е, спецслужби формували еліти. Ущ... е, ліфтами соціальними піднімалися ущербні люди. Це важливо розуміти, тому що Смешко, а сформований і якби представлений е, у владу через ще радянські критерії підбору. А Офіс президента, Єрмаки, оці всі подоляки і так далі, це вже представники українського, це пострадянського, російського а, спецслужбового проєкту. Коли виводилися от ущербні люди. І вони між собою змагаються і обвинувачують один одного, хто є агентом Кремля. Я це не випадково все, я поясню, потім зведу докупи, чому це все я роблю. Значить, тепер вертаємося до Смешка. Швець записує відеоблог, що він говорить. Смешко був аташе військовим, А з дев'яносто другого там, чи дев'яносто третього року по дев'яносто п'ятий рік він стояв на прозахідних позиціях, пронатівських позиціях. Якби його послухали, в Україні вже б навіть не було війни, тому що ми були б членом НАТО. Він не може бути агентом Кремля. Все чітко зрозуміло, ясно. Ми дивимося на Смешка, впевнена, чітка людина, там, порядна, там, так далі і тому подібне. А це аргумент, який наводить Швець. А, а, якби, щоб ви розуміли, антипод чи там протилежність Смешку, це Медведчук. От це якраз приклад, коли його батько був засуджений за націоналізм, він був пригноблена сім'я, неуспішна, і Медведчук Віктор пішов на співпрацю з ка ге бе для того, щоб довести всім, що він може здатний бути успішним, і тому в нього така озлобленість і так далі. Ну, це так. Відхід трошки в сторону. А, що важливо розуміти? Значить, перше, всі люди, які вийшли з пострадянського проєкту, Смешко в тому числі, у них збита ідентичність, а краще сказати подвійна, вони біідентичні, у них не розділяється російське і українське. Те, що Смешко поїхав в Сполучені Штати Америки, ні про що не говорить. І всі кажуть, що якщо він там був, то він там десь завербований чи уклав угоду з якимось там Госдепом, то, коротше кажучи, Пентагоном, Ц Р У і так далі. І він там якось, типу, працює з, на Сполучені Штати, і він не є прокремлівською людиною. Все формально і теоретично правильно. Але перше, я підкреслюю, що він біідентична людина все одно. Більшість з них, у них не розділяються, вони психологічно залежні від Росії. Наступна річ. Пішовши на співпрацю, усно, не усно, формалізовано, не формалізовано, в Сполучених Штатах, нібито там так далі і тому подібне, можна дуже легко потрапити в мережу Кремля. Тому що значна частина, ну, якась частина, незначна частина людей в Пентагоні, НАТО і так далі, вони були або подвійними агентами, або, ну, були завербовані Кремлем. І можна так чи інакше, ну, бути корисним ідіотом або думати, що ти працюєш на іншу розвідку, чи співпрацюєш нехай. Так? Там, у них все специ-, там. Але насправді через там якісь певні речі, все, що ти говориш, воно буде доходити, потрапляти в Кремль. Нібито співпрацюючи з американцями і даючи інформацію на Штати. Але так можна, значить, все пояснити, обґрунтувати і сказати, такий затурканий чи така затуркана, як в анекдоті, якщо чітко не усвідомлювати, що ти працюєш на Медведчука. Смешко е, зайшов працювати, е, як мені сказали, і був, е, створив е, Ну, це головне управління розвідки і так далі, і тому подібне. І він, типу, вичищав цю всю, значить, кремлівську наволоч і агентуру. При тому всьому, що поряд з ним, поруч з ним, він не бачив, що поруч з ним там працюють деркачі, а ця вся нечисть. А ключовий момент. Через цю структуру йшло фінансування ес де пе у о і Медведчука. І Смешко був напряму задіяний і співпрацював з цими речами. Все це управління розвідки і так далі. І вони займалися торгівлею зброї, вони продавали зброю, давали якісь там квоти і так далі. Це гроші. Гроші йшли на вибори. А, і причим йшли, а це впер-, мені так сказали, що вперше головне управління розвідки було дотичне до фінансування ес де пе о і Медведчука. Так, ну я не знаю. Ну, конспірологія. Ну, я не знаю, може це наклеп на Смешка. І тепер я складаю докупи. Да? Тобто людина, в принципі, зі збитою ідентичністю. Вони всі такі. У них подвійне, у них російське, українське не цей саме. Потім всі кажуть, що подвійні агенти завжди живуть довше, ніж... Да? От Корчинський буде жити довго, тому що він працює туди і туди. І, ну, от, Смешко, ну, не вийде так сказати, що такий заторканий, такий заторканий. Дуже багато. Більше того, сам Швець, важливий момент, у своєму відеоблозі говорить, що до дві тисячі п'ятого року чи до дві тисячі шостого року військова розвідка співпрацювала, була структурним підрозділом еф ес бе. Візьміть Швеця, не полінуйтесь на якійсь там сімнадцятій, двадцятій, десь там приблизно хвилині, а може п'ятнадцятій, десь там десь трошки ближче до середини. Він про це говорить відкритим текстом. І Смешко з дев'яносто сьомого року створював головне управління розвідки, яке було структурним підрозділом еф ес бе. І типа це, ну, якось, як це все складається? Це не я говорю. А загалом, щоб ми розуміли, що Росія не вважала стратегічним ворогом, це щоб уже вивести з-під удару Смешка. А співпраця спецслужб з Російською Федерацією вважалася нормою. Вони могли приїжджати один до одного в гості, в кабінети заходити, там, кажуть, таке робилося, що, ну, взагалі. Тому щось там говорити про те, що Смешко, ну ніяк, тому що він був от аташе в Штатах, там він пронатівський, це все дурниця повна. Ну, повна дурниця. Ми можемо спокійно передбачити а, подвійну там чи потрійну діяльність Ігоря Петровича. А його співпраця з Гордоном – це окрема тема взагалі для розмови. Мені не треба нічого казати. Я, в принципі, не приховую і періодично це кажу. А мій батько не був оперативним працівником.
Він працював в урядовому зв'язку. Це взагалі там технічне забезпечення, люди, яких там не сильно поважали і брали до уваги. Да? Але я точно знаю о, з корпоративів, бо я ходив малим дитиною, да, туди до них, що ні мій батько, ні його керівництво ніколи б не стали поруч і не сфотографували з Гордоном. Ніколи. Спе- нормальний спецслужбіст ніколи не сфотографується з таким баригою, як Гордон. Ніколи, я підкреслюю. Зустрічі, якась медіапідтримка, якісь непомітні речі, ну це допускається. Але публічного позиціонування з Гордоном, ну Смешко з Гордоном, людина, яка цих гадалками там займалася, якісь пірамідки, ну, ну про які інтелектуальні якісь там особливості, якісь репутацію може після цього йти мова, про яку говорить Швець. Ну, я, для мене це в голову якби, ну, не поміщається і не входить. Тому е, ніяких, я ближче вже підходжу до висновків, ніяких гарантій про те, що Смешко там не співпрацював на різні боки, не існує, немає. Більше того, все, що у нас відбувалося за тридцять років в Україні, швидше говорить про те, що так воно, ну, якби і було. А тепер до... Хоча я не знаю. Я не знаю, де е, Смешко, але принаймні, якщо він не позиціонувався в перші дні війни, на чиєму він боці, його місце в політиці е, вже замовлено, його там не буде, і не випадково Гордон переключається на Арестовича. А тепер ми інший табір подивимося. Значить, я ж не випадково говорив, за якими критеріями в сексоти набирали. Там безліч ущербних людей. От якщо ви подивитесь, та, це вони там в пупець дихають Смішку. І от вони один одного звинувачують у тому, що хтось працює на Кремль. А, ну і більше нічого не залишається робити. Мені це дуже нагадує ситуацію з подвійним громадянством, коли у Корбана відбирають, тому що в нього два чи три паспорти, а в, я думаю, у Зеленського самого чотири паспорти. І там і так далі. Тобто два крила, ущербне там і менш ущербне, один одного просто використовують службове положення для того, щоб з'їсти. Хоча вони всі одним миром мазані. І якщо буде доведено, що Смешко працював на Кремль, чому я так це все так ретельно розбираю, то це не означає, що Єрмак із Подоляком і з Арахамією не працюють на Кремль через того ж довбаного Абрамовича і так далі. Зовсім про це не говорить нічого.
Е, єдиний плюс, який я можу сказати на Смешка, ну, в, в копилку, так, в скарбничку Смешка, що він родом з Христинівки. Це Черкаська область. У мене теж звідти, а там досить стійкі люди. І можна бути подвійним, потрійним агентом, але стрижень, він має значення. І коли виникає якийсь бути чи не бути, і оцей вибір такий проукраїнський чи куди, чи проросійський, то походження має значення. Це я теж точно скажу. Я не знаю, ну, наскільки Смешко є козаком, да? Ну от люди звідти з того регіону, вони, ну, на порядок вищі. Це там не з Брацлава чи з Жмеринки, ну так я скажу. Щоб всі розуміли, це теж немаловажне значення, немаловажне значення має. Ну, от, в принципі, оце те, що я хотів сказати, що, щоб всі правильно розуміли. Башти Кремля, хтось з Еф Ес Бе співпрацює, там кротами є, хтось з головним, з ГРУ, головним розвідувальним управління там в Росії. А, і вони тут представлені у нас в Україні. Хтось концептами кидає, хтось там чи заколотами, і вони між собою тут змагаються. Там все мутно, ну, взагалі жахливо, і від цих людей, ну, від них не можна нічого вимагати. А у них збита ідентичність, подвійна ідентичність. Вирішити це питання можна радикально, це все зачистивши, оголосивши чітко, яка ідея створення країни, яка метафізика, і мають зовсім інші прийти люди в спецслужбу працювати. Вона повинна бути укомплектована якісно іншими людьми. Розумієте, якісно іншими людьми, які чітко розуміють, що це національний проект, і вони мають захищати Україну від всіх, від Російської Федерації, від впливу навіть тих же там транснаціоналів англосаксів, там, до Бога зна кого. Все, крапка. Ну, щоб це все ми розуміли. Ну і що ж я так забувся сказати, випало у мене з голови. Ну, часто в образах правильно подається, от, щоб ви зрозуміли, що таке військовий розвідник, там, контррозвідник, чи як вони там називаються, це що Смешко звідки, і там ніби це велика справа, там Кирило Буданов і так далі. Значить, от адвокати, от як представляють адвокати? Адвокат – це посередник у передачі хабаря. Ні, ну можна, звичайно, взяти це, ну, правильне там словника, з підручника, дефініцію, визначення, сказати, адвокат – це там щось там, правозахисник і так далі, і так далі. Але по факту, да? І це в більшості воно ж з практики ведеться, це посередник у передачі хабаря там між кимось, судді, там прокурору, чи туди-сюди, ну, ну просто сутенер. Все, крапка. Ніякою правозахисною там він не займається, або там рішала. Да? Хто такий військовий розвідник? Це, в принципі, людина, яка здатна вбивати, може вбивати, легко вбиває, просто легко вбиває, одягнута в військову форму. Все, більше нічого. Ключове критерієм відбору у військову розвідку, чи там контррозвідку, мені воно байдуже, там, як це Арестович краще розкаже.
Здатність вбивати. Більше нічого. Там інтелекту дупель пусто. В принципі, якщо послухати навіть Буданова, як він там розказує, з якимись там прогнози, там Путін хворий і так далі, там ну дуже мало, там дуже мало інтелекту. Ключова вимога бути чоловіком і вбити. А вже далі мораль, за якими критеріями вбивати. І часто там вбивають і вбивали. І при Смешку, важливо розуміти, вбивали. Тому що так було треба, тому що людина багато знала при продажу зброї, при якихось речах, коли вони фінансували грошима ес де пе о і так далі. За військовою розвідкою мені казали, за ними там тягнеться великий шлейф. Вбивають на вечірках їжею, всякими там, ну, у них цілий арсенал, там фабрика розроблена, там фарма, там інші, інші. Ну, плутонієм там ще вони не, не, і новічками там ще не займались, ну, щоб ви розуміли взагалі ситуацію. Тобто, ну, отак це все виглядає. Нічого там такого, значить, немає. Тому, коли ми дивимося за всім цим серіалом, це що все відбувається, ну, просто якась одна башта, там, одна група там перемагає, перетягує на себе. То Гордон там працював туди на Смешка, на цих військових розвідників, потім перекидається туди до, значить, в групу Арестовича і так далі. Хоча це теж, мені здається, військова розвідка Буданової і так далі. Ну, міняється, може, там господар. Можливо, зараз в зв'язку з війною будуть якісь серйозні там, значить, зрушення, якість людей зміниться. А можливо, той же Буданов, я не займався, не, не цікавився там ним, окрім тим дурості, які він говорить. Можливо, він є цілісний, і принаймні він має цілісну ідентичність проукраїнську. Можливо, не знаю. Це треба мені цікавитись, дивитись. Ну, просто вам кажу по, по Смешку, якби і по всіх цих подіях. Ніхто не знає, і швидше за все, що вони всі там, я ж кажу, об'єднані спільним знаменником. Цей спільний знаменник, на жаль, знаходиться в, в Москві. Ось такі от справи. Ну, на цьому у мене все. Така конспірологія. Ну, можете вважати це, до речі, вигадками, версією, але інколи треба щось таке в такому напрямку поміркувати, подумати. І так подати інформацію. Дякую всім за донати, за коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.